Як Паша вже згадував раніше, що по новому календарю шостого січня ми святкували або згадували хрещення Ісуса. І тому я хочу вас всіх привітати привітанням «Христос хрестився». Я радий, що багато з вас знає, як відповідати, тому що, мабуть, нові люди, вони можуть не, ну, не завжди знати, що казати. Знаєте, готуючись до проповіді також, я думав собі про те, що не знаю, чи ви щось запам'ятаєте з цього, але знаю точно, що Бог докорив мені мене. Я побачив в цій історії, побачив в цих уроках, побачив себе і своє серце, в чому мені треба ставати краще. Я хочу почати свою проповідь з однієї ілюстрації. Можна, будь ласка, презентацію? Дивлячись на ці фотографії або на ці е, сайти, так, що ви можете сказати, що це таке взагалі? Які у вас асоціації з цими, з цими логотипами? Так, я думаю, що кожен із нас, мабуть, хоча б один раз в житті стикався з тим, що ми стикалися з пошуком роботи. Коли ми шукали роботу і, можливо, ці, можливо, якісь інші сайти нам цьому допомагали, так? І коли ми шукаємо роботу, що нам для цього потрібно? Коли ми викладаємо щось, коли ми реєструємося на цьому сайті, що ми туди завантажуємо? Що є важливо там? Так, наступне – це є резюме. Окей, тоді, що таке взагалі, що таке резюме в нашому розумінні? Що ми розуміємо під словом резюме? В резюме ми зазвичай вказуємо наші якісь контактні дані, якусь нашу історію, наш досвід, наше навчання, де ми вчилися, так? Якісь наші здобутки, наші досягнення, все, що стосується нас. Це такий, це така коротка біографія нашого життя, яка стосується роботи, така маленька характеристика, яка описує нас роботодавцю, і він на основі цього приймає якесь рішення, чи брати нас на роботу, чи не брати. І отже, для того, щоб приготуватися йти на роботу, ми е, щось робимо, так, ми себе готуємо. Ми складаємо резюме, і це резюме складається з якоїсь нашої історії, з того, хто ми є. І також схоже резюме е, є в служінні. Для того, щоб ми почали робити якесь служіння, в нас має бути наше таке духовне резюме, наш шлях з Богом, наша якась історія, наші досягнення, те, що говорить про нас. І тема моєї проповіді буде сьогодні як, як підготуватись до служіння. Або що потрібно для того, щоб підготуватись до служіння.
І ми будемо сьогодні говорити про історію одного чоловіка дуже особливого, в якого було ідеальне резюме, який був, який мав найкращу історію. Це про Ісуса Христа. І ми візьмемо період історії його, який е, описується, який ми читаємо до того, як він почав своє таке офіційне служіння, до того, як він почав щось робити. І давайте подивимося з вами на те, взагалі, що ми знаємо про Ісуса до того, як Він почав своє служіння, до того, що вже говорив Роман, до того віку, коли він прийшов приймати хрещення. Що ми знаємо про нього? Скажіть, будь ласка, з Євангелії. Так. Так, де загубився? Так. Тобто, насправді, ми про нього знаємо щось, але це дуже-дуже мало. Тобто ми знаємо, як він народився, де він народився, в яких обставинах, хто були його батьки, приблизно чим займалися його батьки, його батько. І один з євангелистів описує дванадцятирічний вік Ісуса, де він загубився в храмі, так, коли вони прийшли з батьками принести жертву. І далі до тридцяти років приблизно ми не знаємо про Ісуса нічого практично. Ми можемо собі тільки припускати, що е, він був дитиною, хлопчиком, е, пізніше був юнаком, потім став чоловіком. Тобто він був звичайною людиною з ну, певною особливістю, що він не мав гріха. Він ніколи не грішив. І, мабуть, він займався тим, тим, ну, тією справою, якою займався його батько, Йосип, так, його батько тут на землі. А Йосип був теслею. Тобто ми бачимо, що Ісус – це, це звичайна людина, е, який не грішив просто. І е, зараз ми прочитаємо одну історію, яка записується у всіх Євангеліях. Це якраз період той до того, як Ісус почав своє служіння, свою місію на цій землі. І цікаво є тим, що ця історія вона записана у всіх Євангеліях, і е, чомусь було нам важливо, нам важливо її знати. Я хочу, щоб ми взяли уроки з цієї історії, які нам пишуть всі євангелисти. Давайте її зачитаємо. Це Євангеліє від Матвія, третій розділ, тринадцятий, сімнадцятий вірш. Відкрийте свої Біблії і давайте разом зачитаємо. Це історія про хрещення Ісуса. Тоді прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримував, стримував його, кажучи: «Це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене». Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду».
Тоді Іван допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і відчинились йому небеса. І він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: це є син мій улюблений, якого я вподобав. Це історія, яку ви, мабуть, знаєте, яку ви читали вже багато разів, але чим вона така особлива для нас сьогодні? Оскільки я вже казав, що це період, це певний опис періоду життя Ісуса до Його служіння, і перед тим, як Він почав щось робити на цій землі, до того, як Він почав тут служити, були такі дві події, які описані. Це є хрещення і це є пустеля. Пустеля, проповідь про пустелю буде наступній неділі, на наступну неділю, тому такий маленький анонс. Приходьте, буде дуже цікаво. І так, читаючи історію про хрещення Ісуса, я хочу, щоб ми подивились на уроки, які відкриває, які відкриває для нас Біблія. Що нам потрібно перед тим, як почати служити. І перше, що нам потрібно, дивлячись на цю історію, це є, нам потрібно смирення. Давайте зачитаємо чому. тринадцятий вірш. Тоді прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Ісус прийшов прийняти хрещення свідомо. І що це означає, і в чому тут взагалі смиріння, так? Насамперед, давайте трошки поговоримо про, взагалі про хрещення, яке давав Іван. І Роман вже згадував в своїй проповіді, чим воно відрізняється від сьогоднішнього, яке приймаємо ми. Іван хрестив людей на покаяння, і гідний плід покаяння ми вже знаємо, що це. А Ісус, а, а Іван потім описує, що Ісус хреститиме людей або нас, потім свою церкву, Святим Духом та вогнем. Тобто хрещення, вони в своїй концепції трошки різні. Іван хрестить на покаяння, Ісус хрестить е, Святим Духом та вогнем. Іван хрестив на покаяння, і він проповідував про те, що наближається Боже Царство, і людям потрібно покаятись в своїх гріхах, щоб приготуватись до приходу Месії. Ми ж приймаємо сьогодні хрещення як символ завіту з Богом. Отож, Ісус хрестив людей на покаяння для грішників, отож Іван хрестив, перепрошую, людей на покаяння для грішників, але Ісус мав божественну природу і був безгрішний. Так чому ж йому було приймати це хрещення? Його людська і божественна природа не потребували цього покаяння. Тобто Ісусу не потрібно було приймати це хрещення, яке давав Іван. Але ми бачимо в цих віршах, що Ісус прийшов з Галілеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Тобто Ісусу це не потрібно було робити, але Він свідомо приходить для того, щоб хреститися. Він, це Ісус, ставить себе на рівень з людиною. Він смиряє себе і ставить на один, на один рівень з людиною. Ісус, маючи титул, маючи досвід, маючи статус Бога, Творця, той, який створив усе, ставить себе на рівень з творінням.
Ісус смиряє себе, щоб прийняти хрещення, яке йому не потрібно було приймати. І згоден смирить себе, ідучи на хрест, на який він не мав іти. Що ж таке смирення є для нас сьогодні? Смирення для нас сьогодні – це не вважати себе кращим, не вважати себе більшим або якимось ліпшим за когось. Так, кожен з нас, він займає якесь положення в суспільстві. Хтось працює на роботі, має якусь посаду, хтось служить церкві і є служитель. І навіть в будь-яких сферах життя. Так? Тобто я водій, і я розумію, що е, там, їздячи на машині, я сам про собі про себе думаю, що я добре їжджу. І коли я стикаюся з людьми, там, з новачками якісь на дорозі, то мені зразу стає складно. Тобто мені стає складно їх е, прийняти, мені стає складно смиритися, тому що я себе, ну, я думаю, що я краще за них їжджу, то я себе підіймаю над ними. І е, коли ми можемо займатися довго якимось служінням, можемо бути такими, знаєте, успішними в церкві, це може нас часто підіймати над кимось, і це нас віддаляє від людей. Ісус – це був той, хто був найвищий від, від всіх, але Він смирився, Він це опустив для того, щоб бути близьким до нас. Ісус стає близьким. То чому нам потрібно бути смиренними в підготовці до служіння? Для того, щоб стати ближче для людей, яким ми будемо служити. Отже, перше, що нам потрібно, щоб приготувати себе в служінні, це смиритись. Наступне, що ми можемо бачити в цих віршах, це є послух. Для того, щоб приготувати себе до служіння, нам потрібен послух. Давайте зачитаємо вірші, які говорять про це. Іван же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене». Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду». Тоді Іван допустив його. Прийшовши прийняти хрещення, Ісус зустрічається з Іваном, з тим, хто готував його дорогу. Іван, розуміючи, хто такий Ісус, він хоче відмовити його приймати хрещення. Він говорить, що він навіть недостойний розв'язати йому взуття для того, щоб не те, щоб давати йому хрещення. Але Ісус наполягає і каже: облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Що це така за правда? Давайте ми з вами порозмірковуємо. Ісус має завдання від Отця, і Він чітко усвідомлює, що йому потрібно зробити. І навіть попри спротив або відмовки Івана, він виконує те, що має. Ісус слухає свого Отця. Ісус приймає хрещення тоді, коли моральні та духовні лідери того часу вони його не приймають.
Вони, приходячи на хрещення до Івана, вони дивилися, але Іван їм каже, що ви, що вам також потрібно це хрещення для покаяння. Бо вони, ну, себе тим ніби втішали, що вони там діти Авраама. Іван каже, що Бог може зробити з цього каміння дітей Авраама. Тобто Іван проповідає хрещення для всіх грішних людей. Але вони, вони це, це ті люди, це митники, це є фарисеї, це є знать того часу, вони не приймають хрещення. Що, що ж означає тоді зараз для нас слухати Бога? Бути слухняним – це знати Бога і робити те, що Він хоче. Повертаючись до нашого пошуку роботи, коли ми шукаємо його, так, ми, ж, ми уважно ознайомлюємося з вакансіями, які нам пропонують, та компанією, з якою, ну, на яку ми хочемо працювати. І розуміючи те, чим займається та компанія, розуміючи ті посадові інструкції, ті обов'язки, які нам потрібно робити, ми свідомо йдемо на це, і ми в цьому проявляємо послух та відповідальність. І так, можуть бути дуже різні обставини. Можуть бути обставини, коли виключають світло, коли ви десь там переводитесь на віддалений якийсь там доступ і так далі. І, і є така спокуса десь там схалявити, десь щось там не зробити. І в цьому проявляється наш послух. І так само, готуючись до служіння, у нас може виникати безліч обставин або людей, які можуть нам суперечити, які можуть нас відмовляти, що ми робили те, що ми робимо. Коли прийшла війна, то дуже багатьох людей ця спокуса появилась, в них став виклик, що їм робити. Чи слухати їм Бога, чи слухати їм себе. Що їм робити? Чи лишатися в церкві і служити людям, чи їхати кудись, тому що, щоб зберегти своє життя. Я нікого не осуджую, але це в цьому якраз проявляється наш послух. Через стосунки з Богом і дари, які ми маємо, Бог кличе кожного з нас до служіння. Кожного з нас є своє покликання і місія в житті, закладена Богом. І щоб приготувати себе до цього служіння, нам потрібно бути послушним. Нам потрібно бути послушним тоді, коли прийдуть обставини, які будуть суперечити нам, які будуть нас збивати, і нам треба буде проявити послух. Отже, друге, що нам потрібно, що ми можемо побачити з цієї історії, так, другий урок, це для того, щоб приготувати себе для, для служіння, нам потрібно мати послух або бути слухняним. Третє, що нам потрібно, це потрібне розуміння своєї ідентичності або розуміти своє прийняття. Читаючи шістнадцятий-сімнадцятий вірш, ми можемо побачити. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинились йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався як голуб та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є син мій улюблений, якого я вподобав».
Після того, як Ісус приймає хрещення, ми бачимо події, які нам свідчать про те, хто такий Ісус. Коли тільки до цього читаючи, ми бачимо Його як немовля, ми бачимо Його як просто дитинку, так, потім в храмі, ми нічого не знаємо про нього. Приймаючи хрещення, ми бачимо, хто такий Ісус. Виходячи з води, ми бачимо триєдиного Бога, в Отці, який промовляє до Сина. Ми бачимо триєдиного Бога в Дусі, який сходить на Сина. І ми бачимо триєдиного Бога в Сині, який є сам Ісус. Бог Отець називає Ісуса Сином, якого Він вподобав. Дозвольте вам задати таке більш особисте питання. Воно стосується вас, вас і ваших батьків. Е, як ваші батьки в дитинстві або зараз вас називають? Або до вас звертаються? Окей. Чи часто вас називають улюбленими? Скажіть. Або називали, можливо, улюбленими? Або можна по-іншому це запитати. Чи, чи часто ваші батьки вами пишалися, що ви щось робили або не робили? І вам про це казали? Скажу чесно свою таку маленьку історію, що так, мене батьки дуже любили, але мені хотілося, мабуть, частіше, щоб мене називали, щоб мене приймали, щоб мене, ну, щоб мною так тішилися, щоб мною пишалися. Я був таким, ну, не дуже послушною дитиною, я е, надіюсь, в мене таких дітей не буде, як я був. Але, але, але мені хотілося дуже, щоб батьки мною пишалися. Мені хотілося стати кимось, чогось досягти, щось здобути, щоб вони мене прийняли, щоб вони сказали: синочок, я тебе люблю, ти такий класний, тобою пишаюся. Так, воно дуже впливає на гординю і так далі, але це, це рівень стосунків, це рівень стосунків з нашими батьками, як вони до нас звертаються. І повертаючись до цієї історії, ми бачимо, що Бог називає Христа улюблений син. Він ним пишається. Христос ще, так, ну, можна грубо сказати, по ідеї, він нічого не зробив, він ще не почав своє служіння таке офіційне на цій землі, але Бог його вже вважає улюбленим сином. Він його приймає. Але чому ж це важливо для нас сьогодні? Не розуміючи і не відчуваючи свого прийняття від наших батьків, від Бога, ми захочемо його дуже часто якось заробити, доказати. Ми захочемо бути важливими і Робити все для того, щоб мати якусь значимість. Я це кажу неспроста, тому що я сам такий, і я бачу себе в цьому, що дуже багато речей, які я роблю, вони так годують якусь мою таку гординю, тому що я розумію, що мене ніби є за що похвалити. Але ну, це ж неправильний мотив. Дуже часто люди, які вже в старшому навіть віці, вони намагаються досягти успіху для того, щоб отримати якийсь статус, щоб відчути себе важливим і прийнятим. Але ми з цієї історії бачимо, що Ісус є прийнятий нічого, практично нічого не зробивши. Він є прийнятий і улюблений син ще до того, як почав щось робити. Йому не потрібно було вражати свого отця, йому не потрібно було щось доказувати, він вже прийнятий. І через це прийняття ми з вами також маємо це синівство в нашому отці. Нам більше не потрібно щось робити, щось, щось доказувати, щось воювати. Воювати за щось, щоб завоювати Божу прихильність. Бо тому що прийде такий час, коли нам щось не вийде, коли ми будемо щось робити і нам не вийде, і це просто нас опусте, і ми будемо розуміти, ну що, ми нікому не потрібні. Але ми бачимо з цього тексту, що Бог приймає Ісуса, і Бог приймає сьогодні нас через Ісуса. Тому для того, щоб підготувати себе до служіння, нам потрібно розуміти своє прийняття і свою ідентичність в Ісусі Христі. І тільки через приймаючи Бога, приймаючи Христа, ми отримуємо це. Ми отримуємо ідентичність, ми є улюбленими дітьми нашого Отця. І так, щоб підсумувати нашу проповідь, мою проповідь, щоб підготувати себе до служіння, нам потрібно перше – це смирення, розуміти, хто я і хто інший, кому маємо служити, опускати себе на цей рівень, щоб бути близьким до людини. Друге, нам потрібен послух для того, щоб знати, хто Отець, і знати, що він від нас хоче. І третє, нам потрібно розуміння нашої ідентичності, розуміння, що ми є улюбленими і прийнятими дітьми нашого Отця. Амінь.